Судаки клюють на тейлспінер. Красавчик. Дивіться. Отакий от тейлспінер.
Ти казав.
На що?
Bonnie Blade.
Ага.
Ану.
Вітаємо всіх на каналі Salmo. Слава Україні!
Героям слава.
Ми сьогодні вибралися на Десну. Вже трішечки впав рівень води і можна якось пересуватися по берегу. Однак ми все одно, як бачите, в забродах, тому що все ж таки ще вода досить висока. І будемо пробувати сьогодні ловити хижака на штучні приманки. Ну, якби план, в принципі, ловити на залізо, на вертушки переважно. Окунь, щука, жерех, ну що попадеться.
Як то кажуть.
Да, так що зараз будемо пробувати. Вже, в принципі, бачили пару виходів хижака тут понад травкою прибережною. Так що рибка є.
Ух, хорошо. Ну, пішли.
Глибина тут досить невелика, до 3 метрів приблизно. Течії сьогодні як такової майже немає. Ну, повільна, дуже повільна. Понад берегом тут травка майже скрізь, латаття. О! Є, є так.
Є? От так.
Перша рибка. Перша рибка клюнула. О, зайшла в траву. Окунь.
Окунь?
Да, і непоганий.
Ой, непогано.
На. Вон. Який красавчик. На обертову блешенку trianblade Round в сріблі. В сріблястому кольорі. Ось такий, ну, непоганий початок. Непоганий початок.
З третього забросу, ну.
Ну, я не рахував, да, ну, приблизно так. Окушка відпускаємо. Зараз тебе клюнеть, поплив до тебе.
Ага.
Комарі.
Опа!
А, ти диви.
Є. Відразу другий. Але це поменше.
Ти казав, що в мене на мій sheltblade зараз буде щука.
Ну, буде, да.
На тройку.
Опа! Да, цей поменше. Кунчик. Ось такий от. Да. Рибка є. Рибка є. Це радує. Причому, якщо перший окунчик клюнув тут неподалік від берега, перед травою, то другий клюнув далі. Другий клюнув метрів за 20, мабуть, від берега. Може 15. Да, як не дивно, зранку кльову активного не наблюдається. Я просто пару днів тому тут непогано порибалив вдень. Десь тоді кльов був десь з трьох годин дня до 6 вечора. А сьогодні ми приїхали у 7 ранку і щось.
Як ти й казав.
На що?
Bonnie Blade.
Ага.
Воно скаче. Щучка на Bonnie Blade.
Так покажи блешню. Угу. Ну, така, не така вже маленька.
Лупанула.
В мене менше були того разу.
Ну, я понял. Тебе інструмента нема в
Інструмента? Може і є. А що таке? Я і так зніму.
А, так?
Да.
Ні, ну я не сумніваюся.
Так а що, вона з краю зачепилась?
Ну вона там в цьому, бачиш, треба їй відкрити цього. Ну, о.
Бачите, майстер-клас. Як правильно відчіпляти
Правильно відчіпляти, ти правильно сказав, цим, як його.
екстрактором. Да.
Екстрактором. Двойка, до речі.
Це двойка в мене, я шукав її, бачите, воно така.
Да.
О.
Вручаю назад.
Бачите? Це. Пішли, подруга.
В латаття.
Ага. Давай. Падлюк.
Чого ж, падлюка?
Ну я так.
Молодець, що клюнула. Ні, ну, до речі, ці дуже вдало от ці дві серії лакіджоновських вертушек, що trianblade Round, що bonnieblade. Дуже вони такі, да, уловісті дуже.
Непогані. Да, я оце в них повірив. Ми колись з моїм товаришем Євгеном були, це було восени, ну досить давно вже. Ну, от. Він каже, говорить, поїхали, тут є одне озеро на Васильківщині, Васильківському районі.
Угу.
Ну, от. Каже, що земля там фермерська, от, а озеро якби, ну, місцевим він не забороняє ловити. Озеро на цій землі.
Угу.
Значить, таке, ну, лісочок там і озерце таке, воно таку, якби, як літера Г форму має. О. Ну і кажуть, що там є дебелі окуні.
Угу.
Взяв ці вешні, ці оберталки. От, і поїхали. Да, озеро таке все, як в сказці, як в казці. Да? О. Ну і я там, Женя там на одному краю, я на іншому. Ну, і дивлюсь, там такі, ну, вирубка. Видно, що торчать ці пеньочки. Ну, я туди в цих пеньочках веду так, ну, майже поверху. Тоді луп такий, як окуняра, грам 600. Ну, один. А ловив я на цей, на sheltblade.
Теж класно, да.
Да, ловив на sheltblade.
От. Тоді через пару закидів другий. І всі отакі от. Найбільший був 800 грамів.
Угу.
Я просто якби прозрів. От. І ми збиралися приїхати туди ще взимку, але щось цей фермер якби змінив своє, так сказати, рішення і перестав туди людей допускати. Ну, тільки своїх.
Тож я думаю, чому ми там не були.
Да, безпосередньо. Я пішов.
У Сергія сіла риба якась і завела в латаття.
Та нема риби.
Нема?
Ну.
Може, кльов пішов?
О, ось він. <laughs>
Все є.
Да, з цієї блешні нічого не сходить.
Да. Да.
Бачите?
Бачимо, бачимо.
Отакий о.
Ти вже мене догнав і вже перегнав.
Ще не перегнав.
Як не перегнав? Щука!
А хвоста.
Це ж щука. Да. Щось сьогодні на цикаду не хоче, да. Тоді прям рвало її. Ну, я ж кажу, в мене тої самої немає. Може, в цьому прикол. Колись в мене була дуже вдала риболовля по головню на цикаду. На річці Дністер.
А який розмір був цикади?
Невеличкий, десь біля 6 грамів. Так тоді ми теж, ми вдвох були, то ми порівнювали з воблерами, з вертушками, і на цикаду було найкраще. А окунів розказують постійно, що окунів ловлять на цикади. А мені якось раніше не приходилося, а оце на минулій риболовлі і мені вдалося окуньків половити. І навіть сход щуки був.
Опа!
Є?
Угу.
На цикаду.
Угу.
Ну я бачив, що там почали розходитися ці. От.
Судачок.
А. Судачок?
Да, маленький судачок. Я сьогодні по судачкам.
Да.
Такі.
Ну да.
На вибросі, на першому падінні. Друзі, ось бачите, вирішив поставити джиг і клюнув в мене ось такий судачок деснянський. Малий. Ну, для різноманіття прикольно. Все, відпускаємо. Хоча тут не глибоко.
Що таке?
Сергій щось тягнеть.
Окунь непогано. Воно, диви.
На ту ж саму блешню?
Так.
Bonnieblade двойка, да?
Так.
Клас! Гарний, гарний.
Реліз. Тут не видно.
А, ти оцепив?
Діма, ти може придержав би ту хату?
Ось, друзі, бачите, які волни від буксира йдуть величезні.
О! Ця сама блишня.
Красавчик!
У мене желе.
Опа!
Є!
Да.
Ай, краса!
Але чи протягну я через траву?
Тяни.
Треба на глісер виводити.
Давай. Знову на тейлспиннер, да?
Да.
О! Окунь, не?
Ох, у нього.
Хорош!
Клас. Класнючий окунчик. Тейлспінер від Дніпро Свинець 10 грам. Спрацював. Да. Клас.
Далеко взяв, да?
Да. І що знову покльов?
О.
Є.
На диво.
Да. Бачите, друзі. Стоїть, стоїть. Стоїть з граєю. Опа.
Ей, ти.
Там він
Що, є?
Та є.
Ух ти!
Хорош. Клас. Пускає.
Підібрав, короче.
Та ні, тут вопрос не підібрав, просто я його знайшов.
Ага.
Судачок.
А ну покажи, о.
Треба.
Вот так вот.
Судачок, причому ковтнув цей тейлспінер капітально, в зябра. Бачите, як глибоко взяв. Клас. Пускає.
Немного. Знову блокировав?
Та-та.
Страх і ужас. Дивіться, що він робить.
Класно, да, прикольно. Це тейлспінер виручає.
Да, він дальнобійний такий.
І він якраз, ну, для того, щоб для ступенчатой проводки.
А. Це треба мені до мого друга звернутися. Денисенка Ігоря, щоб він мені прислав.
Там судакова була покльовка.
Ну.
Да. Там риби хватає. На самому вибросі. Чи вона там стоїть, цікаво?
Непонятно.
От блін. Есть. Ух, хорош. А, зійшов. Короче, покльовок багато, но сідає не дуже, да.
Реалізація.
Хоча там трійник.
Угу. Да, водичка додається просто на
Да, да. О! Гарний окунь. Ну щось таке дуже-дуже непогане щось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Зійшло. Але на цикаду. Кожна рибалка якась нова приманка спрацьовує.
Ну.
То цикада є. Це судак, навірно, бо так щука, скоріш за все, відрізала повідок.
А в тебе ще є?
Є. Ну, повинно бути.
Ну я.
Да, оце роздача.
Роздача.
Ні, ну по факту достав тільки 3 риби чи скільки там.
Ну важно, а скільки ж було ці?
Ну. Та клювань було, я не знаю. Щось протягую, блін. Що це я протягую? Снасть. Чиюсь, мабуть. Ох, Тіога працює. По повній.
О, це риба!
Це риба.
Судак чи що?
Забор.
Судачок, да. <laughs> Ви бачите, що відбувається.
Да, отак.
Це тут судаки, валом судаків.
Зачетний.
Ну як зачетний? Не зовсім, але непоганий.
А той уплив? Ось так, Дмитро Вікторович.
Отак, да. Це, оказується, судак. А я думав, що це якийсь квач.
Вать.
Цікаво, чого ж він на джиг не клює? Судак він повинен на джиг клювати. А, мабуть, знову риба.
Та ти що?
Да. Ну, без удара, да, риба. Без удара, але він якось підбирає. Знову непогано. Да. Я то думав, що це якась трава. Це риба. І непогана риба клює. Це вже може і заліково. Підібрав.
Таки да.
Да, це непогане щось. Непогано. А ні, такий самий. Такий самий, це на течії просто. А ні, більше, трошки більше. Ну, бачите.
Будеш реліз робити?
Судаки клюють на цього. Судаки клюють на тейлспінер. Красавчик. Дивіться, який. Ось такий от тейлспінер з жовтим ліпістком 10 грамів. Такий судачок.
Так, друзі, хто ловить судаків, а хто ловить устриці, бачите? А устриці дорожчі, ніж судак. Зразу раз, два, три, чотири штуки. Це називається будьте здорові.
Ну що, друзі, закінчується наша риболовля на Десні. Ми дуже задоволені. Хижак сьогодні був досить активний, порибалили непогано, причому половили різну рибку. Спочатку у нас були окуні, одна щучка, потім приєдналися до окунів судачки. Да, спочатку я такого маленького піймав на джиг, на S-Tail Лакіджоновський. А потім ось спрацював тейлспінер і на нього декілька окунів і декілька непоганих судачків. Да. У Сергія сьогодні в основному Bonnie Blade двойка.
Все на sheltblade. А, на Bonnie Blade.
Bonnie Blade другого номеру, да. Третій колір. Так що, в принципі, ось така риболовля. Сподіваюсь, вам вона теж сподобалась. Ставте вподобайки, залишайте коментарі,
Не забувайте.
підписуйтесь на наш канал. Дякуємо нашим захисникам. Все буде Україна. Всього найкращого. До побачення.
Щасливо, друзі.